Ну що ж, мої хороші, а ми будемо з вами продовжувати. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська зробила собі невеличку таку, знаєте, паузу, коф-, кофе-брейк, так би мовити, так, кава-брейк. І зараз будемо з вами продовжувати. Вам теж раджу на своїй кухні все частіше відпочивати, аніж напружуватися. І для цього я хочу вам сьогодні дещо запропонувати. Готові? Ну що ж, давайте за мною. Підготувала для вас я, до речі, дуже таку актуальну річ, якщо у вас ще досі немає, мені здається, у більшості, можливо, є, але у кого все ж таки ще немає досі блендера, і ви досі вагаєтеся, чи він вам потрібен, слухайте, сто відсотків потрібен, тому що він настільки полегшує і спрощує життя, наскільки ви все швидше робите і легше на кухні, і миється він легко і просто. Тому, ну що, гайда розглядати його ближче у всіх його проявах, і а, зараз будете вирішувати все ж таки, чи потрібен вам блендер, чи ні, чи треба його брати, чи не треба. Хоча я все ж таки переконана в цьому вже неодноразово, тому що коли в мене зламався вдома блендер, то мої сльози, мабуть, текли з третього поверху до першого, і мої сусіди не могли зрозуміти, що сталося. У Маргарити зламався блендер, літо, дитина хоче смузі, дитина хоче холодний а, якийсь коктейль з морозивом молочний, а блендер зламався. Тому для мене це вже така, знаєте, була тоді дуже швидка теж покупка, тому що без блендеру вже як без рук на кухні. А, ну що ж, давайте розглядати. І нагадаю, найголовніше, не забувайте телефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири п'ятдесят вісім. А зараз він з'явиться вже на екрані, і ви зможете зателефонувати, тому що формуєте вартість саме ви, тому хочеш телефонуйте і формуйте найкращу вартість. А зараз буде на екрані вся інформація, і вам буде трішечки легше, так, хто не встиг записати номер, можливо, в когось вже є записаний. А ми будемо зараз з вами роздивлятися, розглядати наш блендер. Хочу подивитися, чи є у нас тут ще а, якась інструкція всередині. Так, є ще інструкція у нас всередині. Бачу, бачу, чудово. І ще у нас є гарантія. А, рік гарантії даємо на наш блендер. Так, виробник дає гарантію, рік на блендер. Є інструкція. Зараз подивлюся, якою мовою. Чудово! А, інструкція іде українською мовою, що не може нас не радувати, е, тому що дійсно дуже часто буває, що інструкція потім <laughs> ти відкриваєш, а там якась чи китайська мова, ну яку ми не знаємо з вами. А тому, мої хороші, якщо ви все, все ж таки ще вагаєтеся, чи варто купувати блендер, а цей м, компактний помічник здатен назавжди змінити ваше уявлення про таку швидку смачну та, що найголовніше, це корисну їжу. Від ранкових смузі, що заряджають енергію, до вишуканих крем-супів, або, а можливо, ви любите робити соуси, так, на вечерю, там, до м'яса. Тому можливості блендера, вони ну просто безмежні. І в сучасному ритмі життя ось кожна хвилина на вагу золота, і блендер – це ваш персональний кухонний такий експрес. А, подрібнення овочів. О, у нас, до речі, є падіння вартості вже дві тисячі двісті гривень. А, називайте код товару С Б нуль дев'яносто три. Не забувайте називати код товару. Є у нас ще а, інструкція теж а, в комплекті. А, тут все а, доступно, прописано українською мовою, всі заходи безпеки, як підготувати, так, як мити його, а, як складати. До речі, він дуже легкий у використанні. Інструкція у нас українською мовою, вона тут е, є у нас в е, коробці буде, так. Потім сама коробочка, е, дуже зручно в ній зберігати, або якщо ви на подаруночок зараз придивляєтеся, що таке придбати, так, якраз вартість, е, і ви планували подарунок на таку вартість, придивіться зараз. І, а найголовніше, телефонуйте, тому що ви формуєте вартість. Не забувайте, хто, можливо, дивиться нас вперше, активніше беріть свої мобільні телефони, абсолютно безкоштовно з мобільного, набираєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, набираєте, говорите код товару С Б нуль дев'яносто три і все, і замовляєте собі цей блендер. Буває, що ви і не збираєтеся замовляти, але ви активні, ось ви зараз нічим не зайняті. Давайте іншим допоможемо сформувати найкращу вартість. Телефонуйте і е, просто кажіть, що а я так за компанію, щоб найкращу вартість зараз, найдоступнішу вартість сформувати на блендер. Е, блендер, е, ми бачимо з вами, що у нас ще є ось така чаша, так, в комплекті. Все тут дуже легко, просто. Давайте зараз ще вам продемонструю, е, що у нас тут. Ви, наприклад, так, є погружний варіант, а ви собі ось вдягаєте, потім є чаша, так, ось додатково. Ви можете навіть в своїй кастрюльки, так, якійсь іншій чаші, я не знаю, який у вас там буде об'єм, так, можливо, ви там а, будете якраз чизкейк готувати, а, і вам там недостатньо саме цієї чаші. Все дуже просто, ви вмикаєте в розетку, так, потім тут є дві кнопочки, а, турборежим навіть є, і потім собі обираєте, так, натискаєте а, у перший, першу швидкість або турборежим, а, блендерите в чаші, так, або в кастрюльки, як ми з вами з'ясували, що можна а, навіть в звичайній своїй кастрюльці. Потім є вінчик. А, хто полюбляє робити млинці або це тісто на млинці, дуже зручно, або, можливо, ви любите робити бізе, так, або якийсь білковий крем збивати, ну, омлет так само свій улюблений, щоб він такий пухнастий виходить тоді, так. О, у нас, до речі, класні новини. Ви почули мене, ви телефонуєте, ви молодці, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
За наш блендер, і дивіться, скільки тут насадок у нас іде, так, є погружний, а потім у нас ще додатково вдягається вінчик, тобто вам не потрібно тепер ось так тим вінчиком битися в конвульсіях, так, ви можете ось просто натиснули кнопочку, і він все робить за вас, і ви так спокійно водите собі, а він уже там збиває, все робить за вас, дуже зручно. Ну і а, потім а, є ще ось така у нас чаша, так, де дуже зручно теж подрібнювати. А якщо чесно, я, наприклад, без проблем а, сюди закидаю, там, до прикладу, якісь ягідки, так, там полуничку, а, можна, а, морозиво, а, трішечки молочка, слухайте, потім так само закрили, натисли на кнопочку, воно там все взбивається, і ви отримуєте чудовий такий молочний коктейль, смачний, а, поживний, і, а, і діти будуть, будуть а, а, смакувати, і дорослі з задоволенням будуть теж смакувати. Можна готувати свіжі смузі, коктейлі, ніжні крем-супи, домашні соуси, заправки, а майонез, так, а, овочеві або фруктові пюрешечки, тісто для млинців, для оладок. Так? Блендер відкриває двері у світ дійсно здорової їжі і роблячи її неймовірно смачною та простою у приготуванні. Він ідеально підходить для тих, хто а, прагне збагатити свій раціон вітамінами, клітковиною, можливо. А, на відміну від а, соковижималок, блендер а, переробляє фрукти та овочі, повністю зберігаючи ось всю цінну клітковину, яка є важливою для травлення. А потім а, легкий та поживний смузі. Так? Ну, це ж чудова альтернатива таким калорійним булочкам та солодощам. А, блендер – справжня знахідка для батьків. За його допомоги можна легко і швидко приготувати корисне та смачне харчування для діток, для малюків. І тим часом, поки ми з вами з'ясовували, що ж таки можна приготувати ще, ми бачимо, що у нас з'являється фінальна вартість тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за наш блендер. Я нагадую, що є коробочка, так, тому буде їхати в коробці і дуже зручно зберігати на кухні, щоб це все у вас не займало багато місця, все вміщається в таку компактну маленьку коробочку. Зверніть увагу, що тут вона абсолютно необ'ємна, і коли ви там зробили свої справи, помили, склали назад в коробочку, все буде у вас зберігатися компактно і не займати багато місця. Так, на кухні в шафку собі склали і все, щоб він там не стояв постійно. Хоча, якщо у вас там, у мене літом, звісно, під рукою постійно, знаєте, оцей варіант у мене постійно під рукою, тому що дуже зручно, закидала сюди ягідки, бананчики ще якісь можна кинути. І ще мене дитина дуже любить, коли я роблю домашнє морозиво, і вона обожнює, так, навіть каже, можна вже я там натисну кнопочку, їй вже теж подобається приймати участь в приготуванні, і вона там сама вже обирає, які ягідки, а там так е, Є один такий лайфхак, це, знаєте, такі є крем-сири, а от, типу Філадельфії, ну зараз нам ніхто за рекламу не платить, ось, а, і ти береш цю пачечку цього е, саме крем-сиру, так, з бананчиком перебиваєш або якісь інші ягоди, і він саме дає оцей, а, таку текстуру, так, от типу морозива, що тоді вона така ще приємна, ця текстура, і коли ти ще перебив це, формочки розливаєш, у нас є такі формочки для морозива з паличками, і потім дитина ось це а, дістає, його смакує з задоволенням, і дійсно, і натурально, так, нічого там такого немає, ніякої хімії, ніяких цих пальмових домішок, олій, масел, і ви робите таке домашнє морозиво, а, і додаєте ще паралельно туди якісь фрукти, ягідки, ну, все, що ви полюбляєте, все, що завгодно. І дійсно це такий і подарунок чудовий, і найголовніше для себе, щоб полегшити своє життя на кухні. А, ось цей блендер буде, я ж кажу, вашим е, надійним помічником. А, плюс додавайте якийсь шпинат, селеру, брокколі у смузі або в крем-супи, так, і дитина із задоволенням з'їсть корисні продукти, навіть не помітивши їх. А, тому купівля блендера – це не просто придбання ще одного кухонного гаджета, це дійсно інвестиція у ваше здоров'я, економія часу та таке розширення кулінарних можливостей. Тому почніть свій шлях до нового стилю життя вже сьогодні з нашим блендером, який буде полегшувати ваше життя на кухні і буде дарувати вам смачні сніданки, обіди, вечері, полуденок, так, все, що завгодно можна приготувати. А, і дійсно тут фантазія не обмежена. Але найголовніше, я кажу, коли у дітей так, оцей прикорм починається, і тобі там треба оці якісь робити суп-пюре, або так дитині даси, там не завжди вона і хоче просто взяти і брокколі їсти, там, або кольорову капусту. Ну, буває, комусь пощастило, що да, дитинка так взяла і з задоволенням. А буває, що треба схитрувати, зробити крем-супчик і туди додати. У мене, я пам'ятаю, так даю, не, не їсть. А зробила крем-суп, боже, ще добавку попросить, бо вона не бачить, а ви там, там картопельки, там е, м'яска додали, і оці всі, знаєте, брокколі, шмоколі, і ідеально залітають тоді вашій дитині, і ви можете е, завжди зробити собі е, якісь навіть заготівлі, так, щоб заморозити. У мене дуже полюбляє донечка там полуничку, так, щоб ти її перебив, а потім, ну, цукру, звісно, полюбляє додати, щоб потім якісь там млинці, оладки ти будеш їсти, дістав, розморозив все, краса собі, поливаєш, або ми ще робимо бісквіт, це теж дуже легко, швидко, зручно, потім ти його розрізаєш, цей коржик, так, бо коли є яблука з яблуками, так, дуже смачно зробити, а так розрізав, боже, змазав цим а, смузі з полунички, яке в тебе заморожене, і в тебе такий класний вже десерт, дуже швидкий. Ну, головне, щоб світло було, так? <laughs> Зараз у нас інші проблеми а, з'являються, але, слава Богу, по графікам а, трішки інколи можна і підлаштуватися. Звісно, є міста, де зараз і графіки не діють, на жаль, так, от у мене знайомі в Одесі теж, то Багато в кого ще досі немає світла, а у декого і до Нового року сказали і не буде, на жаль. Ось тому тримайтеся, наші міста, де дійсно така складна ситуація. Ось і не будемо про сумне, давайте про хороше. Хто замовить зараз під час прямого ефіру наш блендер, той отримає і ще в подарунок. Так, мої хороші, ну це телемагазин «PROVENCE», як ми можемо залишити вас без подарунків? Отримає в подарунок ось такий набір рушничків. Зараз я його вам розкрию, швиденько продемонструю і будемо рухатися далі. Подивіться, які класні рушнички у нас. Зверніть увагу, ось такі рушнички ще будуть вам в, йти в подаруночок. Ось так, мої хороші. Дивіться, які класні рушнички, вони в такому а, квітковому а, кольорі. Так, тут квіти намальовані, дуже гарний принт іде. Зараз я, знаєте, як зроблю раз рушничок. Зараз я вийду вам їх просто покажу, мої хороші, тому що такі красиві рушнички, що довго балакати навіть не хочеться. Тут хочеться вийти і вам демонструвати кожен. Дивіться, один рушничок, другий рушничок, дивіться, тут і пташ, ну картина ціла. Це не просто рушники, це картина. І вони такі йдуть, до речі, щільні, класні, стовідсоткові, стовідсоткова бавовночка, катончик, вони щільні, ці рушнички. І зверніть увагу, мої хороші, що в подарунок вам іде не один рушничок, а два рушничка. Не два рушничка, а три рушничка. І не три рушничка, а чотири ще й від мене ось такий рожевий гарний. Я люблю рожевий колір, ви це знаєте, і ось такий ще рушничок вам і від мене. Тому при купівлі блендера, хто зателефонує просто зараз під час прямого ефіру, поки триває наш ефір, ви маєте змогу отримати цей блендер з таким подарунком. Чотири кухонних рушничка, дуже такі класні рушнички, бачите, не маленькі, прям такі стандартні хороші рушнички поїдуть до вас в подаруночок, тому поспішіть, а, називайте код товару С Б нуль дев'яносто три, доставку ми також сплачуємо за вас. Телемагазин «PROVENCE» попіклувався, щоб вам було максимально комфортно. Тому хочеш, набирайте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і забирайте цей чудовий блендер з таким неймовірним подарунком. Чотири рушничка кухонних поїдуть до вас іще в подаруночок. Ну що ж, а ми будемо рухатися далі і готувати для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте, мої хороші. М, які хороші рушнички.